Всім привітики! Всіх вітаю на каналі Мобільний Стрілець, на каналі мобільного відпочинку і мобільного геймінгу. Сьогодні знову буде відео про арену Breakout. Все ж таки вона є основною грою на моєму каналі. Тому сьогодні записую знову відео з озвучкою, бо, як ви вже замітили, я знімаю то коротенькі відео шортс під музику, то довші, то мовчазні. Ну таке, канал новий. Я ще, по-перше, не маю можливості завжди озвучувати своїм голосом з певних причин. Тому, ну, як є, так є. Тож, насамперед хочу подякувати своїм підписникам. Дякую, що ви є, що ви зі мною. Дякую за вашу підтримку, за ваші лайки. Дякую глядачам, які проходять. Навіть просто нові глядачі, які заглядають і листають. Я також вдячний, значить, щось є корисне. Тому дякую, що ви є. Дякую за ваші лайки, за ваші перегляди. Буду більш вдячний, якщо ви підпишетесь, протиснете лайк на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. А сьогодні, сьогодні не знаю, попробуємо повиживати, сходимо за дикого, сходимо за основного гравця. Ну і не знаю, поговоримо, наприклад, про те, як все ж таки фармити. Що вигідно, що ні. Ну, не знаю, у кожного в подібних іграх, напевно, та й чи тут в арені хтось грає активно, хтось не дуже, хтось просто фармить, хтось лізе в файти, ну, по-різному. І в когось різний, та, в принципі, у всіх різний балік. Е, на рахунок себе, ну, не знаю, я нафармив вже дуже багато. І, в принципі, я не знаю, чи замітили, чи не замітили по моїй манері гри. Ну, я не є надто активний такий гравець, який лізе прям на рожон в штурмові дії. Я там, як то кажуть, лізу штурмувати просто капець жорстко. Е, так, штурмую, так, бавлюсь дуже часто у снайпера. Це моя любима затія, так би мовити. Але я також час від часу йду у файти, штурмую і фармлю. І, в принципі, перепродую, і я вже досить так і немало нафармив. Бо багато гравців плачуть, що нема баліка, нема того, нема того. Ну, ну не знаю.
Багато різних гайдів, багато різних блогерів і багато чого корисного кажуть. І я не є сильний гравець, але багато чого корисного я дізнався від інших. Ранг у мене маленький, так і дуже. Я і за ним, в принципі, не бігаю, воно мені... Найбільший ранг, який в мене був, це ас. Легенди я не брав за десять сезонів ні разу. Та й, в принципі, не бігаю. Я не кажу, що це там мега важко, але і нелегко, в принципі, досягнути і утримати цей ранг легенда. Чи ходжу я на важкі карти? Ходжу. Але я ходжу в зону операцій і зону блокади. Запретну зону я ходив декілька разів, там реально важко. І багато гравців плачуть, що багато крис на картах. Повірте, в забороненій зоні максимальній крис набагато більше, ніж просто в зоні блокади і в зонах, ну, в обичці мається на увазі. Хто розуміє, той розуміє. Тому тупо зливати лут. Ну, по-перше, я і не настільки сильний гравець для максимальної зони блокади, я ніколи не казав, але я такий середній. Граю в задоволення, тому, тому напевно, я і нафармив. Нафармив своїх сто сорок один і дев'ять мільйона за десять тисяч з гаком рейдів. І з цих сто сорок один мільйон у мене на даний момент сто чотири мільйона сто дев'яносто дві тисячі грошима. Плюс решту все лут. Плюс решту все лут. Купка зброї різного виду, патронів і так далі, і так далі. Як я нафармив? Ну, я вже в попередніх відео трошки згадував. В принципі, щось задешевше викупаю у Дікі Вінсона. Час від часу він підкидає. Багато луту я знімаю з інших гравців, яких вбиваю під час рейду. Велику кількість е- луту я знаходжу деколи навіть на халяву. Я багато теж чергую як за основного гравця, так і за дикого хлопця, тобто самозванцем. Багато гравців, так би мовити, як то кажуть, я не знаю, брезгують чи що за нього бігати. Ну, не знаю чому. Такий формат е, гри багатьом не подобається. Ну, тоді вибачайте, не хочете. Гра дає можливості на халяву лут отримати. Чого би ні.
Я нафармив вже досить таки багато. В принципі, це вже навіть забагато, бо склад в мене забитий, грубо говоря, чуть не під ноль. Діватися взагалі нема де. Купа зброї, купа шоломів, розгрузок, навушників. Тепловізорів у мене теж. Та я навіть не знаю толком, скільки їх є. Ну, вище тридцяти, як мінімум, це точно. Щось я забрав з теплаків. Ну, але там процент дуже малий теплаків я вбивав небагато. Багато просто тупо я не мав куди дівати. Гроші, бо вони займали місце на складі в попередніх сезонах. І тепловізор займає менше місця на складі. І я купляв тепловізори, тому що реально бабла дофіга. Тепер вже зробив оцей склад з грошима, оцей банк, дуже респект розробникам. Самі бачите, тепловізорів немерено. І все ж таки стало полегше. От лева вчора знайшов, я там виставляв шорт коротенький. Звичайна обичка, долина, саме перший сейф, який забігаю, зразу він випадає мені. Кажуть, що обичка не сипе. Все сипе. Моя любима зброя, еверка. Так, я убраний. Зараз попробуємо сходити за дикого хлопця. Так я, в принципі, фармив з самого початку, починав з мосинки і так далі, і далі, і все краще, краща зброя. І так я покращував зброю, все покращував. Продавати, продавати раджу всім все не зараз, а продавати по окремості. Запчастини дорогі зброї, а не оптом, так набагато дорожче. Також, в кого біда з золотом, я б радив, так як і я робив, то не продавати речі, які ми назбирали, там всяку фіалку, синьку. А є така річ, як от нажимаєш на об'єкт і обмін. Ну, лева ми не можемо обміняти, але є обмін. Коли ти назбируєш певну кількість речей, їх можна обміняти на речі, які вам потрібні. Тобто на тепловізори, на лікарства, зашиби, на шоломи, на все, на патрони. Там дуже велика кількість і досить вигідні обміни. Це дешевше, ніж купити на навушники, можеш обміняти різного роду, на шоломи, на броню, на деталі до зброї, такі як приціли, приклади, рукоятки. Ну, все-все. Це досить вигідно, це економить гроші.
То був такий спосіб фарму досить вигідний. Але в інтернеті я цього не замітив. На Ютубі, на просторах Ютубу дуже мало гравців цим займаються. Усі зразу хочуть багатства, усі біжать на блокади, програють і закидають гру, бо гра дурнувата. Ну, у грі теж є свої мінуси, багато чого не так, але й в залежності у кого який підхід до гри. Якщо сильно захотіти, то можна нафармити. Я нафармив. З маленьким рангом, не лізучи сильно в великі файти. І є можливість пофайтитись, файчусь. Бачу, що сильні гравці, я сиджу тихо, просто пропускаю їх і йду далі. Не завжди обов'язково лізти в файт. Якщо ти не готовий або ще щось, не обов'язково, не обов'язково лізти в файт. Тим більше я особисто граю в два пальця, я фізично не можу більше грати. То зрозумійте, що той гравець, який грає у два пальця, так як я, і той, який грає в чотири пальця, він домінує над вами. Він має перевагу над реакцією, і він вас має більше шансів перестріляти. Так, граючи в більше пальців, це є велика перевага. Тому враховуйте цей нюанс. Ой. Савко з'їбав. Так що такі-то, хлопці, пироги. Так, закинуло нас. дванадцять хвилин до кінця рейду. Оце я стартанув. Тіпуля лутається, блін. І мене закинуло прямо перед ним. Це повний шухер. Тіп десь припух, реально припух. От бачите, він збирає всякий лут, всякий мусор. Ну реально, це є мусор. Але цей мусор можна обміняти. Він типа фарми. Ну так, мені його шкода. А може це навіть і не тіп. Може це цей, як його. Та блін. Робот, коротше, запустив тих хренових роботів по грі. Бот.
Так, де в нас виходи? Попробуємо щось пофармити. Побіжимо по сейфах. А, в нас тут є безкоштовний сейф. Я минув. Треба побігти. Бо дуже часто, наголошую, прям мега часто. Запускаєшся самозванцем, тобто диким хлопцем. Біжиш, от, сейф відкритий. А я вже просто море раз. Просто тисячопроцентна гарантія, що ти біжиш під кінець рейду. І буває так, що майже всі сейфи закриті. Безкоштовні сейфи закриті. І типа, хтось скаже, мало народу? Та ні, народу не мало. Бо деколи біжиш через карту за тих останніх десять чи там п'ятнадцять хвилин під кінець рейду. От, якийсь самозванець відсканував мою позицію. Холер би тебе взяв. І де ти є, гадьониш? Дуже багато є трупів по через цілу карту. Ага, на горі. Ну давай, пікани. Ну? Щоб це був тіп? Гранати, блін.
От, блін. Не повезло. Так я й договорив. Багато типів розкиданих, багато нерозлутаних, видко, що гравці є. І багато пройшло, а сейфи не залутані. Народ, я не знаю, ви бачите, що у вас нема луту, а ви пропускаєте сейфи? Серйозно? Безкоштовні? Ну, блін, то був якийсь нормальний тіпок, може було налутати. Так що таке то, блін. Дуже часто я замічаю таку штуку. Навіть на зоні блокади. Останніх декілька хвилин я біжу по безкоштовних сейфах, а там як не статуя, то о, якась прикраса, ожерелье або лев, або щось тому подібне, ну, ваза. Тупо безкоштовний сейф відкриваєш і можеш сміло зразу виходити. Навіть далі не лутаючи. В основному я так і роблю, залутаю зразу на вихід, сейфа у мене немає, як наскільки я вже казав, от у мене тільки дві клітинки, його немає. Тому мені дивно, дивно, досить дивно. Так що не забувайте підписуватись і не забувайте протиснути на дзвіночок і лайк. А я це відео роблю коротеньким і запускаю зразу наступне відео, підемо за гравця. Тож, всіх радий бачити, всім дякую за ваші перегляди, за ваші підписки. Дякую, що ви зі мною. І це відео завершую. Всім вдалих рейдів.